Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сили і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Благословен той день і час, коли прослалася килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами.
Земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами в похилій хаті край села над ставом чистим.
Спасибі, земле, що ти родиш хліб. Спасибі, земле, що на Україні колись давно з убогої хатини Тарас Великий вирушив у світ.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я послухав і учився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби й сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди згнущаються нами.
Не оцурайтесь своєї мови ні в тихі дні, ні в дні громові, ні в дні підступно мовчазні, коли стоїш на крутизні один, чолом сягнувши птаха, холодний вітер попід пахви бере і забиває дух.
Щоб ти скорився і притих, не оцурайсь, мій сину, мови, у тебе іншої нема. Ти плоть і дух одне єдине, зі словом батьківським людина. Без нього просто плоть німа, без мови в світі нас нема.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, й лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродивії, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину, той тузами обирає свата в його хаті. Той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурів печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той, щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай, каже. Може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. Або в ярмі все падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться. Усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.
За горами горе, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра і серце розбиває. Розбиває та й не вип'є живущої крові. Вона знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виорить на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Мені однаково, чи буду, мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і в вогні її окраденую збудять. Ох, не однаково мені.
З домовини до віку ранимої над владиками світу встаю і до вас промовляю, сини мої, не проспіть Україну мою. І нарешті, ковтнувши свободи, не втішайтесь дарами в раю. Я прошу тебе, рідний народе, не проспи Україну мою.
Актуальність Шевченка не в тому, що він порушив великі і вічні питання або дав нам відповідь на них. Кожне покоління має самостійно шукати відповіді на питання, поставлені часом.
Сьогодні ми повертаємось обличчям до землівських цінностей, а отже й до Шевченка. Він приходить у наш день, але ми повинні йти в його час. Лише так між нами і ним глибшатиме взаєморозуміння. Дякуємо всім за увагу. Миру всім нам, нашій Україні.